Новгород-сіверці вітають свого майбутнього депутата. двадцять третього жовтня на центральну площу міста прийшли позитивні, молоді душею, об'єднані єдиною метою сіверяни. Підтримав Анатолія Євлахова, кандидата у народні депутати України по двісті сьомому виборчому округу, легендарний український поет, співак і композитор Тарас Петриненко.
Скоро вибори. І у нас дуже довго говорили, та скільки можна одні й ті самі пики? Ну, старі вже приросли до тих крісел. Ну, скільки, ну, треба вже когось молодшого. Ось вам молодший. Анатолій Євлахов, будь ласка, запам'ятайте це прізвище. Я думаю, що це той чоловік, який зробив сам себе практично з нуля. І я думаю, що він прислужиться Україні. Давайте перевіримо це. Давайте? О, чудово. Тому що, мабуть, прийшов час молодим давати вже дорогу.
Час єднатись. Девіз команди президента України Петра Порошенка, представником якої є Анатолій Євлахов. Депутати-мажоритарники від демократичних сил це кредо підтримують.
Ми єднаємось навколо узгодженої кандидатури від демократичних сил, а саме представника від блоку Петра Порошенка. Ми знімаємо свої кандидатури з передвиборчих перегонів та передаємо кредит довіри своїх виборців єдиному представнику від демократичних сил по двісті сьомому виборчому округу. І просимо своїх прихильників віддати свій голос на виборах двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за Анатолія Євлахова. В єдності наша сила. Підписи. Самовисуванці Григорій Божок, Андрій Жадченко та кандидат у народні депутати України від Народного фронту.